Всім благословенного вечора. Ви знаєте, прийняла для себе те, що Бог, Він діє в нашому житті. І замість прокляття кожен з нас отримує благословіння. Бог, Він хоче, щоб ми були Його дітьми, щоб ми розуміли цінність, яку Він поніс на Голгофському хресті. Він за мене, за тебе віддав своє життя, за мій гріх, за твій гріх. І розуміючи це, чого в світі зараз стільки багато колапсів, війн, немає справедливості, ми надіємося на якихось царів, прийде той, буде краще, той, той, сьо. Але цар справжніх царів – це Ісус. І коли прийде Він до влади, то буде благословенне життя, буде спасіння. Бо якщо ти хочеш врятувати свою душу, себе, відріктися від оков сатанинських, то я тебе запрошую до живої церкви Ісуса Христа. Він тебе чекає. Він кожного разу стукає в твоє серденько. Він знає, що в тебе на серці. Він бачить тебе через твоє серце. І яке воно любляче, відвергаюче істину, горде, лукаве, яке твоє серце. І саме Ісус, Він дає ту любов. І без любові немає віри, немає надії. Перш за все має бути любов до Бога, до ближнього. Це дві головні заповіді. І я розумію, що, прийшовши до церкви, я змінила своє життя від прокляття, від залежностей, від оков сатанинських превратила в благословення завдяки Божим людям, які проповідують істину Слова Божого. І ця істина, вона освобождає від сили вражої, від сатани. Сатана тоді повержений і під нашими ногами. Тому приєднуйся до живої церкви. Тобі сподобається вкушати хліб духовний, кормити свого духа, перш за все. Бо плоть, вона постійно то їсти, то спати, то ще щось. А дух, наскільки він буде бодрий, радісний, вся сила в дусі. Амінь. Того і Господь послав нам Утішителя, Святого Духа, який облічає нас про правду, гріх і суд.